Промислове обладнання STvega Combo – це машина, яка нарізає широкий асортимент овочів та фруктів: картопля, цибуля, морква, буряки, яблука тощо. Машина ідеально підходить для невеликого виробництва, проста та надійна в експлуатації. Є можливість придбати різні змінні ножі з будь-якими заданими параметрами в доступному діапазоні. Машина виконує 4 види нарізки: кубиками, соломкою, бруском та слайсом, залежно від обраного ножа. Принцип роботи машини простий. Продукт подається оператором через завантажувальний жолоб. Жолоб зроблений у вигляді конуса, завдяки чому продукт самозатискається і потрапляє в зону нарізки на обертовий дисковий ніж, який і нарізає продукт. Розмір вихідних отворів на дисковому ножі та його конструкція регулює розмір і форму продукту, що виходить. Нарізаний продукт через відсік виходу потрапляє в тару для готової продукції. Машина STvega Combo – це оптимальне рішення для вашого бізнесу. Компанія STvega надає повне гарантійне та сервісне обслуговування даного обладнання. Також запрошуємо вас на наш склад для тестування машини на вашому продукті.